Друзі, привіт! Мене звати Рома, і це майже проект "Працюйте". Тільки не поспішайте відписуватись, я тут всього на один раз, мабуть.
Рома!
Моя поява пов'язана з двома подіями. Перша, нашому каналу виповнилось півроку. Ура! І друге, у Сані сьогодні день народження. Чубчик. Саня любить чубчик. Саша за ці півроку опанував стільки всього нового, що хочеться дати йому відпочити. І глянути на наш проект зовсім з іншої сторони.
О, прикольно. Та ні, та все, хорош. Спина вийшла з чату. ENJOY! Да. Ніфіга не понятно. Привіт! Круто.
Нет.
Прикольно. До речі, класна історія.
Цей святковий день хочеться побажати не втрачати ентузіазму
Це треш, ти цілий день як раб на галерах.
та пристрасті.
І люди, як ви працюєте?
Та залишатися таким же люблячим
Іди ти в жопу.
та харизматичним ведучим.
Та ёб твою мать.
Тому колектив "Працюйте" підготував йому це невеличке привітання.
Я розумію, чого вони бухають.
La chica no entiende razón. El bayón, el bayón, el bayón. Oh, el bayón. Mamacita me gusta.
Ой, сорян, не те відео. Зараз буде правильний кліп.
Привіт! Ти мене знаєш як Саша Хімік, Саша Організатор, Саша Діджей або Саша МС. Я, як і багато хто, з початком повномасштабного вторгнення втратив свою роботу.
Глядач реагує.
Так, в мене виходило.
Да, у вас виходило, у вас є талантик.
Якби я не займався тим, чим я сьогодні займаюсь, я був би барменом. А що робити після такого дня робочого з самооцінкою? Ми підтримуємо армію, і ви підтримуєте армію. Вчіться давати, а не тільки брати. Пішов і працювати далі.
Ану, витріть сльози, поставте лайк імениннику, напишіть своє привітання в коментарях та підпишіться на цей канал. Саня, ти Саня, ти кайф, крутяк, ENJOY. Ти іскорка нашу. Це було живо. Денчик, ти іскорка. Рома, ти вообще огонь. Я літаю. Саня, ти іскорка нашого проекту. І в цей день, саме в цей день, 2 травня, я хочу, щоб ти пам'ятав, що будь-яке величезне полум'я починається з такої маленької іскорки. Зовсім скоро Саня повернеться з новим тест-драйвом суперкрутої професії, і ви не можете його пропустити. На цьому все. Пока. Ви працюйте, а ми нарешті пішли святкувати.